Шановне панство, не можу не відреагувати і не можу не випустити відео по цьому поводу. Опять засада. Засада. Бачите, трактор на задньому плані. Ну, засада не з трактором, з трактором все нормально. Трактор розібрав. Що розібрав? Зняв бак, бо була вода. Замітив воду. І поміняв фільтр і вирішив собі поставити відстійник. Ну, до цього ми зараз вернемося. На рахунок відстійника, відео на рахунок відстійника. Я не думав вам показувати це. Думаю, ну та що тут поставив, я б вже хотів був зробити і показати, розказати, що я зробив. Ну, вже ладно, вже так і буде. Я не можу просто відреагувати на це. Замовив відстійник. Ну, прислали то, що на малюнку, але в описі не то, і переписка була зовсім по-другому, і сказано зовсім друге. Ну хіба ж ми, народ такі українці, аби один одного гать-та, віщта, вйо, аби лише один одного намахати, надурити, звалити бабла. Це не бабло, це копійки. 300 там з копійками гривень — це є дурниця. А чого брехати? Чого відношення таке? І я пишу, у Вайбері пишу, що як на сайті пише одно, присилають. Зараз ви побачите, про що я маю бесіду. На сайті пише одно, присилаєте друге. Як вам не подобається товар, ви можете повернути і відмовитись, і ми вам повернемо кошти. Та свищу я на ті кошти. Товар нормальний, товар тої якості, якої він якості. Воно буде служити, буде грати. Колба мала бути скляна. І продавець це стверджував, що вона скляна, колба пластмасова. Вона від сонця, від перепаду температури, я думаю, вона довго не витримає. Треба буде перезамовляти ще собі колбу шукати. Ну, в них я її замовляти не буду. Я по розмірах візьму в других, в третіх, в десятих, тільки не в них. Я вам скажу, у кого я брав. Дивіться відео до кінця. По баку урізав поплавок китайський. З таким показчиком він іде. Купляв на AliExpress. Хто захоче, посилання кину в коментарях, у відповіді. Поставив новий радіатор, новий старий, бо там в мене дві соти я заглушив, воно потекло. Мені друг привіз радіатор від Москвича 412-го, я його поставив і думаю, заведу, там подивлюся. Я завів, щось робота мені не подобається. Щось він барахлить. Я у баку емульсія.
Ну, така мутна. Я думав, блін, запарафінилася, не запарафінилася, бо неможливо би вона запарафінилася при такій температурі. Он та соляра друга. Я дивлюся в каністру, тут в мене окремо була. Соляра як соляра стоїть теж на вулиці, тут біля трактора. Нормально, ніяких парафінів, нічого. Так, думаю, поняв. Значить, вода. Довго він в мене не попрацював, тарахнув там щось пару разів. Я просто провірив, як воно там, помпа качає, відкрив, радіатор там бурлить, все грає. Заглушив, відкручую цей фільтр. Я це не знімав, бо це вже було надвечір і це було пізно, тут не було що знімати. Відкручую цей фільтр. Народ, там кошмар. Там параші, тако, якої всякої. І, до речі, що я лию постійно через ситку і ситку в лійці. Це або в баці вже було з самого початку, або що. Параші повно і вода. І аж іржою пішов той фільтр вже так. Такі ті бляшки. Поміняв я цей фільтр. Він тут новенький стоїть. І думаю, замовлю я собі. Зніму вже бак, почистив бак, зняв. Все висушив, вимив, витер його. Делікатно. То, думаю, поставлю вже поплавок. Цей поплавок вже щось півтора року в мене стоїть. Я все збираюся, збираюся там. Так і не міг. Трошки помилку зробив, що на закльопки треба було якось звідти болти, але я думаю, хай собі стоїть. Мій друг сказав, що він довго не проживе. Ну, не проживе, тоді зріжемо, поставимо щось тут друге. Це не проблема. Просто думаю, де цей показчик втулити. Тут би добре було замість цього мотогодинника. Можливо, я цей включатель світла перенесу десь нижче, а тут виріжу під показчик отвір, і він тут буде стояти. Ну, якось так. Ну, щось я придумаю. Це ви потім побачите вже як я зроблю, я покажу, де я його поставив. До речі, підключення, інструкція є разом з датчиком, показчиком приїжджає з Китаю, там все доступно і понятно. Ну, ось ви вже там побачили, вже, напевне, хтось засік. От стоїть. <laughs> Коротше, сідаю я в інтернет, думаю, треба відстійник по-любому, аби бачити, що там є, десь воду відкрутити, злити, якась параша буде, а той вже фільтр буде так, як другий, вже тоншої очистки, там паперовий. Сідаю я, шукаю, відкриваю перше попавши, відкривається сайт, ціна підходить там 300, 347 чи 345 гривень, я не пам'ятаю. Я вам <laughs> кину, покажу зараз скріни, там ті всі. Пише: виробник Польща. Та думаю, та вроді Китай, так бачу, що Китай. Нутрянкою відчуваю, що Китай.
Та думаю, та ладно, ціна підходить, все. Думаю, а можливо, Польща. І такі вже в мене надія. А, ще пишу до цього чела. Кажу, а стаканчик то скляний чи пластмасовий, бо ну, то чути, слухайте, може. Ну, скло так не пукає. Та пластмаса, орскло якесь органічне. Кажу, як воно, ну, нормально. Так, скло. Скло, так, скло. Ну, добре, думаю. Супер, за такі гроші. Приїжджай. Добрий день. Ми з Китаю. Я не можу це не відреагувати. Нехай буде Китай. Я нічого проти не маю. Але ви напишіть, що виробник Китай. Для чого ви дурите людей? І такий, типа, крутий сайт, крутий сайт. Я ще й другу порекомендував, кажу, слухай, я собі замовив так і так. Він каже, ну кинь мені посилання. Я йому кину, він бах, трах, замовив також. Супер. Якщо його десь отут, напевне, треба, або аж тут. Я думаю, воно потисне, не потисне. А можливо, десь тут вище трошки. Ну, коротше, я десь придумаю, де його маю поставити. Там Андрій вже ставить. Андрій, тобі привіт. Вже хімічить щось. Можливо, так зроблю, як він. У нього скоріше ідея появилася. Ну, менше з тим. Друзі, ви знаєте, я завжди говорю на каналі правду. Нехай це буде реклама, не реклама, нехай це буде відгук. У мене він правдивий. Так, як я це вважаю, і так, як воно в мене виходить. Замовляв це на словакмтз. Я більше там нічого ніколи замовляти не буду. Ну, то є брехуни. То є брехуни, самі справжні брехуни. Можливо, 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 ні, можливо так, можливо комусь підходить, можливо комусь не підходить. Я нічого. Я вас не заохочую ні купляти, ні не купляти. Я там замовляти більше не буду. Робив тесорчика. Рафаель мені відправив з МТЗ ОК. Отут ту всю музику. Були нюанси. Нюанси я розказав. Так, то, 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 то. Він дзвонив, там комусь потрібно було, він мене питав, що треба, що додати, що, аби люди були задоволені. Ніяких не було нюансів таких, що там щось ні, щось я вертаю, я тобі кину гроші, наверну назад. Що це за бесіда? Вам не подобається товар, верніть гроші. Ви не брешіть. Ви не брешіть людям. Тоді все буде подобатися. А от засіли там на Закарпаттю, а їм що? Там вони сидять та й брешуть. Коротше, Не замовляйте там. <laughs> Я вас не заохочую, я вас попереджаю. Там, ну, лівачина, бачите, Польща, я думаю, там десь ближче вони до Польщі, Закарпаття. Ой, Закарпаття. Ну, можливо, думаю, можливо, десь там через Венгрію шурують, парять ці фільтра. Ну, то я на це і так і подумав, повівся. Можливо, дійсно з Польщі везуть, що в Польщі вони роблять. З Китаю замовляють партіями. Або навіть і не з Китаю замовляють, <laughs> а з Китаю їде в Україну в склад, в центральний, в Дніпрі, походу. А ці всі ці дрібні ці торгаші там розкупляють і в себе вже кладуть в два рази вищу ціну і продають. Не можу я інакше відреагувати на це. Зрозумійте мене правильно. Так що, друзі, таке відео, вже таке відео. То потім покажу, що я зробив, куди я його поставив, тут буде окреме відео. Я вже вам просто, з мене приїхав Китай. Ну, ладно, най буде. Чо брешеш? Питаю скло. Скло? Як скло? Як не скло? Не ведіться ні на які Польщі, ні на які нічого. Це все Китай. Все Китай. Є речі з Європи, є речі нормальні. Ну я не люблю неправду. Не діло, я ж кажу, не діло в тих грошах. Не діло, найби він коштував 500 гривень, але би було то, про що най буде Китай, пише, що це виробник Китай, 500 гривень, наприклад. Я знаю, що це є Китай, що це все. А ви тут починаєте чушь гнати. Я сказав, що буде відео на YouTube. Відео вийшло, відео дивіться. Ну, глядачі, панство, судіть самі. Я би там не брав. Чесно. Я там і не буду брати більше нічого. Це гарантовано. Аби його й не було в Україні, я собі замовлю з Китаю, я ще почекаю. Я ще почекаю місяць, там 3 тижні. Воно мені приїде, бо то, що у них там все Китай. У них все Китай. Та най буде Китай, але Китай є різний також, і най пише, що то Китай. А він каже, я буду уточняти, що там написано. Та ти добре знаєш, що там написано. Хто той сайт робив, хто той опис робив. В Польщі зроблено. Які Польщі? Ще й ролик на YouTube, що стакани є, стакани скляні. Можливо, є скляні стакани за окрему плату. Я тому і питав, чи стакан пластмасовий. Якщо би ви сказали, дорогий словакмтз, що стакан пластмасовий, я би у вас замовив стакан скляний, але не такий скляний, як цей, а скляний стакан такий скляний, а не пластмасовий.
Добре, друзі. Дивіться, рішайте самі. Коментуйте. Обов'язково пишіть в коментарях. Пишіть. Пишіть, нічого не буду видаляти. Все, що напишете, все буде. Миру, добра, злагоди. Не попадайтеся, не ведіться, не обманюйте один одного, залишайтеся завжди людьми. Ну і до нової зустрічі. Скоро побачимось.